Доброго вечора, шановні черкасці. Я Сергій Одарич. І сьогодні я хотів би вам представити команду вільних демократів, з якою ми йдемо на вибори до Черкаської міської ради, що мають відбутись двадцять п'ятого жовтня. І проговорити про блок нашої діяльності і наші плани в частині виховання наших дітей, надання їм якісної освіти, починаючи з дитячого садку і закінчуючи випуском школи і отриманням додаткових знань в так званому позашкіллі, тобто в тих закладах, гуртках, секціях, які допомагають дитині розкрити нові е, власні таланти. Але розпочну, напевно, з іншого. Останні два дні Черкаси переживають, я отримую тисячі звернень і телефоном, і через соціальні мережі, через електронну пошту люди турбуються щодо рішення нашої міської виборчої комісії, яка тишком-нишком, зібравшись уночі половиною свого складу, прийняла рішення про зняття з виборів всю команду вільних демократів. Дійсно, таке, така спроба відбулася. Ми оспорили це незаконне рішення міської виборчої комісії. І от в ці хвилини, коли ми перебуваємо зараз у студії, Центральна виборча комісія розпочала своє засідання, і перед початком нашого ефіру мені надійшло повідомлення, що питання Черкас включено до розгляду на Центральній виборчій комісії. Ми звернулися з клопотанням поновити виборчі права вільних демократів і розпустити міську виборчу комісію як таку, яка грубо, систематично порушує виборчий закон. Мені дуже прикро, що в Черкасах склалася така практика. Кожні наші місцеві вибори супроводжуються скандалами, супроводжуються спробами міської виборчої комісії не допустити кандидатів, які комусь не до вподоби, не допустити їх взагалі до участі в виборчому процесі і не дати вам, виборцям міста, зробити свій вибір. Я переконаний, що нам вдасться відстояти власні права і переконаний, що нам вдасться відстояти справедливість для кожного громадянина нашого міста. Ну, а зараз, з вашого дозволу, я хотів би повернутися до теми наших дітей. Скажу відразу, що вільні демократи е, ну, вважають найпріоритетнішим питанням це е, наші діти.
Тому що ми можемо скільки завгодно говорити про реформи, про нове життя, про те, як жити по-новому, але практика показує, що люди, які виховані за старими традиціями, за старими якимись цінностями і очікують манни небесної, яку їм пошле держава, вони не можуть будувати сучасне життя, сучасне конкурентне середовище, досягати успіхів. І тому, якщо ми хочемо мати гарне майбутнє, то треба інвестувати в першу чергу в наших дітей, в їхнє виховання, в їхнє знання, в їхнє здоров'я, в їхнє вміння досягати поставленої цілі. Мені зараз приємно вам представити частинку нашого освітянського блоку у «Вільних демократах». Загалом із сорока трьох кандидатів, яких ми виставляємо, у нас дванадцять освітян, тобто четверта частина, кожен четвертий вільний демократ – це людина, яка присвятила себе вихованню, навчанню дітей. Але зараз у нас в студії хотів би вам представити Лесю Побиванець. Це людина, яка створила і керує вже багато років зразкову художньою студією «В колі друзів». Це абсолютно унікальне явище для Черкас, тому що Лесі вдалося створити абсолютно унікальну методику навчання дітей іноземним мовам в такій простій, заводній, ігровій формі. Я думаю, що Леся розкаже про це краще сама, ніж я. Також з нами сьогодні Володимир Крижанівський, працює методистом в нашому міському методичному кабінеті установ освіти. Багато років викладав в тринадцятій школі, а останнім часом готує методики для всіх наших закладів освіти і паралельно поширює в світі інформацію про Черкаси, про наші гордості, які є в Черкасах, про нашу історію, тому що є адміністратором української Вікіпедії. Ну і Альона Цегвінцева представляє у нас дошкілля. Багато років працювала методистом у вісімдесят третьому дитячому садочку, який в Південно-Західному районі. Зараз вона очолює поруч сусідній дошкільний навчальний заклад номер сімдесят три і також є автором унікальної методики, як працювати і як вирішувати складні проблеми в родинах, в неповних родинах, які мають маленьких дітей. Також я сподіваюся, що Альона про це нас проінформує. Ось така команда сьогодні з нами в студії, і я просив би, мабуть, поділитися трохи своїми планами, розказати, що вільні демократи планують в галузі освіти реалізувати в місті. Хто готовий розпочати?
Ну, мабуть, я так. Ми розпочинаємо спочатку із дошкільної освіти.
Гаразд.
Саме працюючи дев'ять років вихователем-методистом в дошкільному навчальному закладі вісімдесят три, я спостерігала, що до дошкільного закладу йдуть сім'ї неповні. Тобто або мама виховує одну дитинку, або тато виховує. І саме спостерігаючи, що ці діти стають набагато скованішими, особливо коли ти запитуєш, як звути твого татуся. Дитина починає мовчати, зніяковіє. І на протязі декількох років я зрозуміла, що потрібно щось зробити для цих діток, чи якусь анкету, чи якісь ігри з цими дітками. І на зернинах досвіду у дві тисячі дванадцятому році я випустила методичний посібник, який називається «Особливі, особливі потреби для дітей з неповними сім'ями». В цьому методичному посібнику різні консультації, семінари практикуму для дітей з неповними сім'ями, різні ігри, різні діалогічні якісь спостереження. І спостерігаючи з групами, з якими ми працювали, ми побачили, що ці діти стали більш розкутіші, почали краще гратися з навіть в саму елементарну і улюблену гру, сюжетно-рольову гру «Сім'я». І я, як людина, яка хочу бути кандидатом в депутати міської ради, хочу працювати саме з такими дітками, дати їм можливість цим сім'ям набагато краще бути розвинутішими в місті Черкаси. Дякую.
Дякую. Я переконаний, що спільними зусиллями нам вдасться це зробити. І той досвід, який вами напрацьований в вашому закладі, я думаю, що нам вдасться впровадити в абсолютно всіх закладах і дошкільних, і позашкільних міст. Ну а зараз прошу, Володимир Крижанівський.
Доброго вечора. Хотів трохи сказати саме про наших дітей, які є майбутнім нашої України, а сучасний світ без сучасних технологій просто існувати не може. Тому наші діти, вони більш розвинені щодо саме інформаційних технологій. І от моя думка така, що саме діти повинні нашу Україну розвивати саме на цьому, цьому напрямку. Я багато років працював у тринадцятій школі, яку, як ви знаєте, є і знають саме в Україні через те, що вона впроваджує інформаційні технології в освіту. У нас вже дуже багато років існує і інтернет-журнал, і інтернет-оціночки ми виставляємо дітям. Тобто батьки можуть будь-де, в будь-якій точці світу, де є інтернет, подивитися оцінки успішні своїх дітей. Тому е, я, я вважаю, що це найголовніше на даний момент. Крім того, Те, що от такий у нас інтернет-журнал є в цій школі, але він більш локалізований. А от е, діти виходять в соціальні мережі, виходять в мережу інтернет, і вони спілкуються по інтернету. Тому можливо використовувати цю, саме ці технології для того, щоб вони і розвивалися, і навчалися. Крім того, моє бачення, що дітей треба виховувати патріотизм, і патріотизм виховувати можна різними методами. А от е, найважливіший, на мою думку, це саме за допомогою цих інформаційних технологій. Тобто дитина може розповісти про себе, розповісти про свій рідний край, розповісти про своє рідне місто, яке вона є патріотом, і розповісти це іншим людям, які живуть в усьому світі. І мережа інтернет дає їм величезне поле для цієї роботи. Найбільш я вважаю, що для цього допомагає це саме Вікіпедія. Я думаю, цей інтернет-ресурс відомий усім, у усьому світі, і він збирає саме всі дані з усього світу, з усього людства. І от саме українська Вікіпедія, вона хоч і є на чотирнадцятому місці, але серед ста сімдесяти мов світу вона є досить таки наповненою. Так? І от чим я завжди займаюся, хоч вчителюю, от моє хобі – це я є адміністратором української Вікіпедії, я е, з дві тисячі восьмого року редагую статті Вікіпедії. І от е, хочеться мені, я наповнюю кожного року е, контент саме про місто Черкаси. І хочеться, щоб і діти цим займалися, тобто розповідали про своє рідне місто. І вони цим самим будуть, будуть у себе розвивати от ту любов до рідного краю. Так, ну, дякую за увагу.
Дякую, Володю. Я хотів би тут доповнити, Володя через скромність якби не вказав, але реально, якщо ми подивимось в Вікіпедію і подивимося всі матеріали, які там є про Черкаси, то Володя автор понад дев'яносто відсотків всіх публікацій про сучасність нашого міста Черкаси, про його історію, славні сторінки нашого життя. Тому користуйтесь, будь ласка, ви дізнаєтесь дуже багато нового, принаймні я особисто довідався завдяки Володіним статтям і публікаціям багато нового, цікавого про Черкаси. Ну і зараз запрошую до слова Лесю Побиванець, нашого одного з лідерів дошкілля. Поділіться, будь ласка, своїми планами.
Доброго вечора. Як представник позашкілля, мені важливо, щоб дітки розвивалися всебічно. Я керівник зразкової художньої студії у колі друзів. Мої вихованці вивчають іноземну мову в цікавій неформальній ігровій формі. Також розвивають пам'ять, логіку, образне мислення, але саме на базі іноземної мови. Це важливо. Я горда тим, що мої дітки, мої вихованці мають багато дипломів, мають багато перемог. Тільки за останній рік вони отримали безліч дипломів за перемогу міських, обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсів. Я вважаю, це досить гарне досягнення. Хочеться, щоб позашкільних навчальних закладів було більше, а саме клубів за місцем проживання, дитячих клубів, юнацьких клубів, де діти зможуть розкрити всі свої здібності, розвивати свої таланти. Важливо, щоб дітки проводили більше часу організованому дозвіллі, а не просто десь на вулиці. Хочеться, щоб діти були і спортсменами, і танцюристами, вивчали мови, подорожували, адже діти – це наше майбутнє. І я вважаю, що дуже важливо, як діти проводять свій вільний час поза школою. Дякую.
Хотів би доповнити, що Леся представляє чудовий колектив, наш черкаський, унікальний, багатопрофільний молодіжний центр. Це дійсно центр, який об'єднує абсолютно різні напрямки діяльності, і це саме той центр, який, як Леся зазначила, здійснює свою діяльність в різних куточках міста і намагається відкривати гуртки секції саме за місцем проживання, для того, щоб можна було залучити до участі в цих секціях і в гуртках найменших дітей, які не мають змоги, і батьки, яких не мають змоги кожного там дня чи кілька разів на тиждень возити дітей десь у центр міста, в якісь стаціонарні заклади, ну, типу Палацу молоді, там, Центру дитячої та юнацької творчості, а саме, щоб в своєму кварталі, там, де людина проживає, там, де проживає родина, щоб дитина могла відвідувати ці секції самого-самого маличку. Я також хотів би додати в, про ті плани, які, Черкас, які вільні демократи мають в своїй програмі. Зокрема, ми принципово пропонуємо, якщо потрібно, значить будемо домагатися проведення міського референдуму щодо того, аби всі кошти, які отримає міський бюджет від акцизного податку на тютюн і алкоголь, а ви знаєте, що з першого січня цього року п'ять відсотків від всіх продажів алкогольних виробів і тютюнових виробів в межах міста Черкаси надходять до міського бюджету. Це загалом сорок-п'ятдесят мільйонів гривень щороку. Наша пропозиція, щоб всі ці кошти до останньої копійки йшли виключно на розвиток спортивних секцій, дитячих гуртків для розвитку наших дітей і для поширення культу здорового способу життя. Крім того, сьогодні на часі є створення міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Перші кроки для цього ми вже зробили і в рамках багатопрофільного молодіжного центру уже розпочала, розпочали ми роботу над створенням такого комбінату. Мова йде про те, щоб залучити до діяльності цього закладу всі виробничі підприємства міста Черкаси. Щоб всі ті заводи, які сьогодні у нас є, всі ті заводи, які зараз у нас відкрилися або відкриються найближчим часом, а реально це десятки виробництв, щоб вони допомогли нам, освітянам, готувати старшокласників надаючи їм знання відповідних виробничих професій, і щоб після школи, після закінчення вузів або спеціальних технічних закладів наші діти зразу мали професію і отримали достойну заробітну плату. Сьогодні ми маємо величезний брак кадрів для роботи саме на виробничих підприємствах. Ви знаєте, останні двадцять років була мода готувати дітей своїх робити бухгалтерами, фінансистами, юристами і так далі, але попиту сьогодні на ринку праці в таких спеціалістах майже немає. Але натомість є великий попит на кваліфікованих робітників, людей, які володіють комп'ютером, які володіють сьогодні і можуть управляти роботами, автоматами на виробництвах. Але таких спеціалістів сьогодні немає, і от наступного року в Черкасах запрацює такий міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Крім того, хотів би нагадати, що саме наша команда величезну увагу завжди приділяла розвитку е, талантів. Е, в Черкасах з ініціативи вільних демократів уже шість років діє програма підтримки талановитої молоді. Місто щороку виділяє премії для наших учнів, переможців олімпіад різноманітних. І новинка, яка діє лише в місті Черкаси і в жодному іншому місті України, це те, що ми так само нагороджуємо, відзначаємо і вихователів, вчителів, які, по суті, виростили цю дитину, надали їй ці знання і підготували до перемог. Безумовно, це не так багато, як нам би хотілося б. Сьогодні ця премія становить близько п'яти тисяч гривень, але все одно, якби це дво-тримісячна заробітна плата вчителя, я вважаю, що це теж певний такий поштовх до розвитку наших дітей. Ми продовжуємо займатися питаннями матеріального стану наших освітніх закладів, саме зусиллями нашої команди вільних демократів і моїми як міського голови, і наших партнерів по команді, зокрема Віталія Лаута. Всі навчальні заклади забезпечені сьогодні інтернетом. В усіх навчальних закладах, в усіх школах встановлені сучасні комп'ютерні класи з сучасними комп'ютерами, моніторами. Музичні школи, починаючи з дві тисячі сьомого року, щороку отримують нові музичні інструменти, чого двадцять років до цього не робилося. Працюємо активно над створенням комфортних умов для навчання наших дітей. По суті, сьогодні вже не лишилось жодного навчального закладу, який не був би охоплений заміненими вікнами, сучасними склопакетами. Розпочали утеплення фасадів, нарешті завершили роботи в першій міській гімназії, розпочали і вже завершуємо в деяких навчальних, дошкільних навчальних закладах і ставимо собі за мету за найближчих два роки повністю всі школи, всі дитячі навчальні заклади Утеплити, замінити вікна, зробити їх комфортними, теплими і зменшити споживання тепла і, відповідно, зменшити фінансові витрати на це. Тому я хотів би подякувати вам за увагу, хотів би подякувати моїм колегам за їхню роботу. Я, як людина, яка виросла в родині педагогів, дуже добре знаю, наскільки це складна, нервова робота і дуже часто у педагогів не вистачає навіть вдома сил на власних дітей, так буває. І хотів би побажати вам уже як майбутнім депутатам міської ради втілити все задумане разом з нашою командою в життя в нашому місті Черкаси. Дякую за увагу. На все добре.